Неймії, шостий розділ. І сталося, коли почув Санваллат, і Товіян і Араб Гешем та решта наших ворогів, що я збудував мура і що не позосталося в ньому вилому, але до цього часу дверей у брамах я не повставляв, то послав Савалат та Гешем до мене говорячи: Приходь і вмовимося разом у Кефірімі в долині Оно. А вони замишляли зробити мені зло. І послав я до них послів, говорячи: Я роблю велику працю і не можна прийти. Нащо буде перервана ця праця, я кину її та піду до вас. І посилали до мене так само чотири рази, а я відповідав їм так само. І так само Сан-Валлад п'ятий раз прислав до мене свого слугу. А в руці його був відкритий лист. А в ньому написане: Чується серед народів і Гашму говорить. Ти та юдеї замишляєте відділитися, тому то ти будеш того мура, і хочеш бути їм за царя, за тими словами, та й пророків та понаставляв, щоб викрикували про тебе в Єрусалимі, говорячи, цар в юді. а тепер цар почує оці речі. Отож, приходь і порадьмося разом, і послав я до нього, говорячи, не було таких речей, про які ти говориш, бо з серця свого ти їх повимишляв. Бо всі вони лякали нас, говорячи, нехай ослабнуть їхні руки з цієї праці, і не буде вона зроблена. Та тепер, о Боже, зміцни мої руки, а я ввійшов додому Шемаї, сина Делаї, Магатавїлового сина. А він був задержаний, і він сказав: умовмося піти до Божого дому, до середини храму, і замкнемо храмові двері, бо прийдуть забити тебе. Власне, вночі прийдуть забити тебе, та я відказав, чи такий чоловік, як я, має втікати, і хто є такий, як я, що не війду до храму і буде жити. Не війду. і пізнав я, що то не Бог послав його, коли він говорив на мене, те пророцтво, а то то вія, та Санвалат Валлад підкупили його. Бо він був підкуплений, щоб я боявся, і зробив так і згрішив. Це було для них на злий поговір, щоб образити мене. Запам'ятай же, Боже мій Товії її та Санвалоттові за цими вчинками його, а також пророчці Ноадії ну, та решті пророків, що страхали мене, і був закінчений мур 12-го і 5-го дня місяця Елула за 52 дні. І сталося, як почули про це всі наші вороги, то побачили всі народи, що були навколо нас, то вони впали в очах своїх та й пізнали, що ця праця була зроблена від нашого Бога. Тими днями також шляхетні юдеї писали багато своїх листів, що йшли до товії, а то приходили до них. Бо багато хто в юдеї були заприсяженими приятелями йому, бо він був взять шеханії. Арахового сина, а син його Єгохан узяв дочку Мешулаам, Берехіїного сина, і говорили передо мною добре про нього, а слова мої передавали йому: Товія посилав листи, щоб настрахати мене.